Зараз, так. Отже, у виборах, які зараз відбу... тривають у Сполучених Штатах Америки, відбулася важлива подія, зміна лідера, фактично, тому що останні соціологічні опитування, які відбуваються в США, показують, що Камала Гарріс набирає, збільшує відрив від, від свого суперника, він вже становить кілька відсотків, здається, вже до п'яти відсотків. Отже, що відбувається на американських виборах і за рахунок чого Камала Гарріс виходить уперед?
Ну, треба е, нагадати, що виборча система США збудована таким чином, що вибори відбуваються в кожному окремому штаті. Дуже часто кожен, деякі штати мають ще свої особливості виборчої системи. Ми пригадуємо, коли Трамп вимагав від держсекретаря штату Джорджія дописати йому одинадцять тисяч голосів, щоб перемогти на виборах. Тобто переможець у штаті отримує всю суму голосів виборників. І чим важлива оця зараз ситуація із трьома штатами, в яких набирає Камала Гарріс більше голосів? Мова йде про Мічиган, Вісконсин і Пенсильванію. Ми пригадуємо, що ще донедавна губернатора Пенсильванії Шапіро якраз розглядали як віце-президента.
Так, так було.
Що демократи якраз дуже раціонально, ну, е- сприйняли поради деяких політтехнологів і залишили губернатора на місці, а Пенсильванія – це дев'ятнадцять виборників. Тобто, залежно від кількості е, населення в штаті, е, за результатами виборів, якщо перемагає е, кандидат, він делегує е, виборників на всеамериканський конгрес, який затверджує вибори президента. Е, Мінімум, скільки треба набрати, це, по-моєму, двісті тридцять виборників. І от ми маємо Пенсильванія, це от зараз мова дуже прикута до штатів, які вагаються. І е, ми маємо Пенсильванію, Вісконсин і Мічиган. Пенсильванія дає дев'ятнадцять виборників. Е, тут якраз чому прикута увага до штатів, що вагаються? Бо ну, от, от вони можуть дати перевагу в два або в один в одного виборника е, сумарно, і все. Ми е, е, пригадуємо історію з виборами, коли Ел Гор програв вибори, власне, через те, Бушу, через те, що суд е, перерахував голоси, і там, по-моєму, на два виборники було більше. От я не пам'ятаю, чи, чи це в Філадельфії були перераховані, чи десь були голоси перераховані, і Буш тоді, по-моєму, виграв вибори. Так от, зараз дуже цікавезна історія, бо Камала Гарріс починає, по-перше, вона виграє в важливих штатах. Але чим важливий оцей, ну, злам тренду на користь Трампа? Тим, що Трамп уже важливі козирі використав. Він використав перший козир – це проведення конвенції партійної. Під це завжди до партії багато уваги і до кандидата багато уваги. Друге обрання, ну, визначення е, з кандидатурою віце-президента, і Трамп зараз в зафіксованій позиції. Він не може міняти віце-президента. Республіканці не можуть змінити свого кандидата, тому що все, ці кандидати, вони пройшли певні процедури внутрішні. Тобто Трамп виграв внутріпартійні праймеріс, і переграти цю ситуацію неможливо ніяк. Хіба Трамп за станом здоров'я зніметься з виборів, і, і тоді, ну, почнеться чехарда велика. Але е, враховуючи те, скільки в Трампа вкладалося, і як частина республіканського істеблішменту розглядає Трампа як таран проти Китаю, як е, захисника прав, е, ну, скажімо так, економічно активного населення е, штатів, то тут дуже цікавезно, бо, по суті, Камала викликає певні перестороги такими, ну, соціалістичними настроями. Оці, оця гойдалка американська, коли від виробників до споживачів переходить влада, влада республіканців дає накопичити економічний жирок. Влада демократів дає можливість підгодувати бідне населення за рахунок, ну, вже того жирку, якого накопила економіка. І зараз, ну, запит, справа в тому, що ті ідеї, з якими вийшов Трамп на вибори, вони не позначають зміни в соціумі американському. Американське суспільство полівішало, американське суспільство стало динамічнішим, молодшим, тобто, по суті, Трамп і ті, хто вкладався в Трампа, вони експлуатували певні інерційні сценарії.
не фіксуючи зміну у свідомості населення американського. А якраз демократи, які більш комунікують із соціумом, з різними верствами, зокрема такими реактивними верствами, там, із крайньолівими, із, ну, такими, я б сказав, самодостатніми особистостями, але не в республіканському значенні, бо республіканська ідея зводиться до того, що сильний утримує слабких. Але ідея соціалістична або демократична американська в тому, що слабкі об'єднуються для того, щоб, ну, не пропасти разом. І отут є унікальна ситуація, яку республіканці, по-моєму, загнали самі себе. Тому що Штати – це країна, яка завжди розвивала економіку за рахунок мігрантів. І зараз з Трампом трапляються просто комічні історії, коли Трамп виходить до темношкірих американців і заявляє, що ці білі мігранти забирають робочі місця у чорношкірих американців. Трамп двічі був одружений на білих мігрантках. Правда, супермоделях. Але його дві дружини, одна з Чехії, а друга зі Словенії, нинішня Меланія Трамп, вони білі американські мігрантки. То де він не бреше? Тоді вижени, відправ своїх колишніх дружин зі Штатів додому, і тоді ти будеш чесним. Тобто, от така історія, яка дає багато шансів для е, Камали Харріс і для Вольца. Е, до речі, Вольц е, це такий, е, ну, цікава, я так спостеріг, це цікавезна така іронія долі. Хочу нагадати, що Вальц – це швидше за все німецьке прізвище або австрійське. І англійською воно читається як Волц, але пригадуємо, як дражнили опоненти Порошенка його в часи виборів.
Ну так. Вальцман.
І от тепер <laughs> Вальц віце-президент. Тобто це, це така іронія долі, але е, що ми маємо? Трамп е, певний час підсаджував свою аудиторію на консервативні цінності. Потім вони не помітили, як вони перегнули палку, особливо із абортами, особливо там зі свободою жінок. Ну, і врешті-решт, коли Камала вийшла і заговорила про свободу, про право жінки на управління своїм тілом, розпоряджатися своїм тілом, ну і багато таких всяких речей, раптом виявилося, що Камала – це людина сучасна, І через що запит на сучасну владу починає перемагати. А тепер про козирі. Дійсно, Тім Волц виявився хорошою кандидатурою для українців особливо. Хочу нагадати, що він голова Асоціації губернаторів американських. Це перше, а по-друге, він один з перших, як голова, ну, як губернатор, уклав угоду із Чернігівською.
Чернігів, Чернігівської області, так.
Так. По-друге, досі, ну, ця ж корекція, ну, нарощення динаміки переходу з різних таборів виборців на користь Камали, вона дійсно пришвидшилась після двох моментів. Перший момент – це початок, ну, оголошення кандидатом самої Камали і початок збору коштів у фонд виборчий. І там почалася дуже цікавезний експеримент, коли ну, почалися масові збори коштів маленьких, маленьких грантиків. Трамп збирав великі гранти від, ну, от, від Ілона Маска. І е, Камала за рахунок маленьких грантиків набрала більшу суму, тобто вона охоплює більші верстви населення. Потім е, наступний крок – це визначення із віце-президентом. Це ще додало їй динаміки. І тепер в неї попереду величезний козир, бо, здається, дев'ятнадцятого серпня е, конвенція, яка відбудеться в Чикаго. Нагадаю, що губернатором Чикаго є е, е, Пріцкер, брат е, Пенні Пріцкер, колишньої міністерки торгівлі і уповноваженої е, з відродження, економічного відродження України. Е, ну, нагадаю, що громада українська в Чикаго дуже потужна. Там є, наприклад, Українське незалежне радіо щотижня, на якому я виходжу з програмою.
Я дивлюся його деколи.
Е, е, далі е, там дуже впливово, ну, тобто там українська громада, вона напряму пов'язана з Обамами, із губернатором. І до того ж, Чикаго – це місто побратим Києва. Тобто для нас це багато, багато сигналів одночасно. Так от конвенція сама, вона ж створює максимум медійної уваги до партії і до персони. І цей козир ще Камала не використала. А є ще один фактор, який починає е, свідчити, що в Трампа почалась реальна паніка. Тому що Трамп починає хамити персонально Камалі. І хамити не лише він, а і Венс, його віце-президент. Просто вони хамлять по-людськи е, е, політичному опоненту і жінці.
Що, по суті, ще більше жінок-виборців заганяє під омофор Камали Гарріс. Тобто більш-менш реальний баланс можна буде спостерігати не е, під час оголошених дебатів, після оголошених дебатів. Дебати, е, дуже важливо, до речі, що Камала відшила е, Трампа і, ну, на більш-менш незалежному майданчику погодилась вести е, дебати. Е, вона відмовилась на, е, вести на кампанії Fox дебати. Е, по-моєму, е, на ей бі сі е, зараз будуть відбуватись дебати десятого вересня. І я думаю, що Камала як буде там вести дебати як прокурор із, ну, як, як судові дебати прокурора із захистом.
Володимир, мене просто трошки так посмішила ця ідея Трампа дати інтерв'ю Ілону Маску. Я спробував це перекласти на українські ситуації і прикинув, що інтерв'ю Зеленського Коломойському було би набагато цікавішим. Але от інтерв'ю Зеленського Ахметову було би дуже нудним. Я не впевнений, що Ахметов є хорошим інтерв'юером.
<laughs> Ну, тут е, просто питання, а від кого інтерв'юер залежить фінансово більше? <laughs> Справа то в тому, що е, Трамп збудував свою мережу соціальну, вона називається «Правда», і йому на цю мережу накидали інвестиції, по-моєму, біля шести мільярдів доларів.
Так.
І він умудрився через своє хамство, через свою скандальність зменшити капіталізацію е, мережі на п'ятдесят відсотків. Тобто просрати три мільярди доларів інвесторів. Просто в повітря пустити. Нагадаю, що Трамп, який викупив мережу Twitter, перетворив, перейменувавши її в мережу X, але це перейменування так і не завершене остаточно, тому що на більшості е, суміжних майданчиків е, не, не знак перехідний X стоїть, а саме Twitter, пташка Твіттера. Цвіріньк. <laughs> Словом, цвіріньк так і залишається цвіріньком. І е, е, тут, е, точніше, цвірі, цвірінькало так і залишається цвірінькалом. І, е, по суті, Сказати, що, ну, чому виникла ця ідея? Швидше за все, що свого часу в попередніх виборах Трамп досить успішно використовував Твіттер. Єдине, що контент-аналіз дав дуже цікаве, цікаве спостереження. До п'ятдесяти відсотків твітів Трампа виявилося брехнею. Але віруючі в Трампа не піддають сумніву все, що він пише. Тому, швидше за все, що це все-таки спроба під'єднати мережу Маска е, під інтерес Трампа. Мабуть, з цього нічого особливо не вийде. Е, тому що, ну, Трамп аварійний чувак. Навіть якщо його вилизувати, бронзовіти, забронзовлювати, робити з нього меморіал і публікувати тільки, ну, генеровані роботом заяви, Трамп – це така особистість, яка на голому місці може вчинити скандал і зруйнувати всі досягнення його політтехнологів. Тому, швидше за все, що е, сама думка про те, що Трамп може очолити Штати і підвісити велику країну в режимі, в режим невизначеності, вона лякатиме виборця американського все більше і більше.
Все ж таки, <clears throat> що виходить, що нам вигідніше перемога Гарріс, чи оця невизначеність, але така багатообіцяюча Трампа?
Ну, в Трампа є взагалі небагато обіцяюче, якщо те, що він заявляє про готовність передати пів трильйона доларів Україні і найновіше озброєння, то це дуже солодка перспектива для нас. Хочу нагадати, що українська діаспора традиційно має сталі зв'язки саме з республіканцями.
Так.
Просто, ну, оця вже четверта хвиля і в повоєнні роки почала, ну, українська тусовка дрейфувати до демократів більше і більше. Тому що демократи все-таки, ну, ставилися... Чому українці до республіканців так ставилися? Бо вони вважали республіканців більш принциповими в ставленні до комунізму. Але хочу нагадати, що, наприклад, ну, важливі українці, які очолювали громаду, Наприклад, Лев Добрянський, голова Українського конгресового комітету Америки, він мав хороші контакти з президентом Ейзенхауером. Лев Добрянський – це батько Поли Добрянської, яка була заступником держсекретаря в Буша-молодшого. Пола Добрянська, професор, до речі, має шанси стати заступником держсекретаря в нинішньому уряді Трампа. Тому просто, з одного боку, від Трампа лунають дуже солодкі ідеї, а з іншого боку, ну, є якийсь страх, що він може в певний момент зробити оверкіль, так би мовити, перевернути всю гру. І е, от страх, страх цих несподіваних рішень, він, він більше е, змушує сподіватися на сталу, е, але таку обачну поведінку демократів щодо України, але послідовну. Обачну, але послідовну. От тут е, просто е, мені здається, що якраз страх отримати не, непередбачуваний е, сценарій від Трампа, він утримує багатьох українців в Штатах від е, прямої підтримки Трампа.
Е, скажи, будь ласка, а Трамп взагалі розуміє, ну, проблематику російсько-української війни, коли він заявляє, що він закінчить її там буквально за один день?
Ну, такі заяви е, може робити людина, яка не орієнтується, чесно кажучи, в, в історичному контексті. Це перше. Друге, наскільки я пригадую, його безпековий радник свого часу говорив, що коли Трамп приїхав в Фінляндію на зустріч з Путіним, він думав, що Фінляндія – це частина Росії. Тобто він не дуже освічена людина, і оцей страх такої, ну, мати справи з не дуже освіченим е, самодуром, е, це багатьох лякає. Хоча, е, ну, от в самій республіканській партії є просто фантастично мудрі політики. Е, е, ну, от є глави трьох комітетів е, Палати представників, просто ну, саме вони ініціювали е, е, ідею плану перемоги для України. Тобто е, тут якраз в, сам, в самій республіканській партії є певна тяглість стосунків з Україною. Хочу нагадати, що свого часу по війні е, е, Ярослав Стецько е, разом із маршалом Чан Кайші, е, явно за сприяння американців, створили е,
Так.
блок, антибольшевицький блок народів. І е, якраз Ярослав Стецько ним керував, тобто це об'єднання поневолених народів радянщиною, і е, фінансував маршал Чан Кайші переважно, ну, цю мережу антибільшовицьку. Тобто е, тут є багато таких моментів, які, мені здається, просто сама персона Трампа, вона ніби переступає через оцю історію і такий позитивний історичний досвід співпраці українців і республіканської партії. Тому, ну от через що останнім часом, ну, хочу нагадати, що четверта хвиля діаспори української, зокрема, оці потужні структури, які виникли у Чикаго, ну і зараз можна сказати, що Силіконова долина, тобто і штат Каліфорнія, і Аризона, вони досить потужно, та й Філадельфія, і, по-моєму, Міннеаполіс, Міннесота, там українські мережі досить потужні, і от вони вже, вже зараз діаспора балансує залежно від штату, де, де їм комфортніше, так вони і... Тобто немає сталої однієї лінії. От ця, наприклад, ну, Наталія Яресько і ця вся чикагська група впливова, вона з демократами дуже щільно працює. Вони, вони вхожі, так би мовити, безпосередньо. Ми бачимо, що і губернатор Ілліноя, і конгресмени, і Обама, все відкрите до українців. Тому прикро, що Обама так, ну, він по, по природі своїй дуже обережна людина, і, і він, по суті, можна сказати, навіть здав українські інтереси в певний момент. Але нічого. Зараз спостерігаємо певне відновлення. <laughs>
Так, і, е, мабуть,